Рішив я ще познімати вам цей Renault Kangoo, так як є що розказати. Сьогодні тільки що от відкривав дверку, чого звідси почав знімати, і дверка скрипіла. Зараз вже не скрипить. Як включив камеру, не скрипить. О, може чути так? Ні, ну зараз вже ні. А то прям скрипіло, рипіло, не то що скрипіло. І так, сьогодні я поїздю за кермом, де більш така нехороша дорога, і включуся, щоб ви послухали, як гримить чи рипить задня ляда. І плюс є свірчки от в цій області. Покатаюся, а ви послухаєте, що, як, що, до чого. На даний час пробіг двадцять дві тисячі двісті вісімдесят сім кілометрів. А місяць назад, коли я її брав, було вісімнадцять тисяч пробігу. Це мій робочий автомобіль. Е... Ну що, покатаємося. У нас зараз тут брусчатка, але по брусчатці вряд ли буде щось рипіти, скрипіти. Так, все норм. Так, що у нас тут? Одностороннє, двохстороннє. Було там двохстороннє. Ось, чуть-чуть заскрипіла вже ляда. Пошукаємо чуть гіршу дорогу. Тут у нас трошки ямок зараз буде. Верніше не ямки, а залатана дорога. Чути ляду, звісно, не? Оп, оп. Тут же більш рівніша. Шестиступка тут у нас. Я постараюся більше мовчати, чим говорити. Ой, я ще й дорогу перепутав, не туди поїхав. Ну, цікава якась дорога тут. Все в бурянах. Ну, от де асфальт рівний, то якщо кузов чуть перекашує, то чути скрип. В автомобілі, на жаль, немає збитості, він такий розхлябаний. О, тут якраз дорога то, що треба, погано.
Як сам автомобіль непоганий. Ну, ці скрепи в ляді і плюс свірчки десь тут у дверки. О, лежащий поліцейський. На скорості тридцять чотири проїхали. І від того виходить таке собі. Коли стоїш, то взагалі ніяких питань до машини. Тільки що коли їхав, от коли треба, то не, не, не попадеться показати. Відключалася навігація, не знаю чого. І, а утром, то не знаю, коли машина холодна, ну через минут п'ятнадцять, минут двадцять тільки появляється навігація. Він не хоче ніяк з'єднуватися з телефоном через провід, не через Wi-Fi, а з, з, через провід. Буває таке, що з'єднався, от появилася навігація, через минуту все, вирубилось, немає. Я від'єднав провід, під'єднав, опять появилась навігація, через минуту опять. Якщо я так буду тикати пару раз, ну, скажімо, разів п'ять, все, вона іщезне, не буде йти е, зарядка на телефон, він телефон не буде бачити, якби відключає телефон, якби думає, щось, е, щось відбувається странне. Ну, я не знаю, що це за з цією навігацією. Це велика проблема, як для мене, як для того, що я їжджу постійно, кожен день наматую по, по двісті п'ятдесят триста кілометрів, так як ви бачили по пробігу за місяць, що я наїздив чотири тисячі кілометрів. І навігація — це номер один для мене. Вона повинна працювати безотказно. Я сів утром, підключився, все, навігація бум на екрані, я забив адрес і поїхав. А тут, а, а тут буває таке, що я от забиваю адресу, ставлю ось сюди телефон і от дивлюся, куди мені їхати, тому що сюди навігація не виходить. Тут у мене більше ніякого кріплення немає. Бажано було б, мабуть, сюди якесь кріплення для телефону, бо тут же, або тут вона. От коли нерівна дорога, то є свірчки, не то, що скрипить, це ляда скрипить. А тут в цій області, десь ось тут в цій області, будто як в двері, є свірчки. Ну, це нова машина. Нова машина. Тут є зеркало один, зеркало два. Тут можна щось поставити. Як кузов, це взагалі бомба. Взагалі бомба, ідеально, мені дуже подобається. <clears throat> Якщо поставити от ззаді ляду не таку велику, а щоб вона була напополам, да, щоб відкривалась ліва частина, права частина, то тоді от з'єднання посередині, напевно, не буде давати скрипу. Так як зараз, то зеркало ви ідеально, як в легковій машині, ви бачите, що там робиться. Поставте перегородку, там де дверка буде. Вже обзор не той. Вже не то. Ззаді двері стекло опускається, не пробував теж. А давайте попробуємо повністю.
Не, не повністю. Доводчика, доводчика немає. Кстати, немає. І також на пасажира доводчика немає. От. Щоб підняти стекло, мені треба повністю тримати. Повністю тримати, щоб воно піднялося. На водителя от є, бачите, сам один раз нажав, воно опустилось. Можна чуть-чуть самому отак піднімати, а можна доводчик. Оп, раз нажав, і воно само піднялося. І також треба і на пасажирі, щоб воно було. Це для мінімуму, я вже не кажу на задні пасажири. Ну хоча б справа зліва, не тільки водителя. <clears throat> Руль добрий, удобний, гарний. Бардачок я вам, напевно, показував. Бардачок не маленький, великий. У нас тут аварійка, закрити, відкрити машину. Все гарно, все красиво, але от косяки в свірчках і в скрипінні задньої ляди це, це божевілля якесь. Ну і в навігації, навігації. Ще сьогодні поїздимо, я попідбираю вам таку не, не дуже добру дорогу, подивитися, як воно все скрипить, рипить. Помити його, звісно, сьогодні желательно було би. Ну, побачимо. Спочатку покатаємося. По рівному, як ви чуєте, нарікань ніяких. Все ок, все норм, все добре. Зеркала отличні, лопухи такі, все видно. Тоже нарікань ніяких нема. Даже заднє зеркало тоже нормально. Посадка водительська удобно.
Тут у нас ще є контроль смуг. Якщо я почну пересікати, оп, вона підрулила направо. Вам може не видно, давайте попробую руль. Буде під... Не, зараз вже не підрулюю. Погримушка. А ну дивіться за рулем, зараз наїду на полосу. На ліву полосу. Оп, оп, підрулила. А ну. Опять, давай. Типа я заснув. О, підрулила. Прикольно. Ну, опять підрулила. І, і тільки що було жовті руки, візьміть, будь ласка, руль в свої руки. Ну, зараз опять попробуємо. Давай, пускай руль. Підрулила. Вон. Опять підрулила. Опять підрулила. Прикольно, перший раз попробував цю функцію. Цікаво, цікаво, непогано. Небо яке сьогодні гарне. А ну, зліва буде теж підрулювати, якщо я ліво буду переїжджати. Да. Я руль не тримаю. Підрулила. Супер. Це були стики на мостові. Зараз опять буде пару. Ще пару стиків. Ну і ляда заодно там. А ну, якщо по цій полосі, теж підрулює. Тут не сплошна, приривиста. М-м, молодець, молодець. Тільки що позаду розмітки не було, практично не було і видно. І вона все одно підрулювала. Що справа підрулює, що, що, що зліва, що справа підрулює. Ця система працює якби добре.
От від'єднався зараз телефон, я його приєднав, бо знімаю вам. І от навігація вже не появляється на екран. Попробуємо від'єднати, приєднати. Що, все? Нема навігації? О, появилася ж коли. Що, втиснемось ми тут вдвоєм. Ну, впритик, звісно, ну втиснулись. Ця система підрулювання, знаєте, коли ну, не дуже зручно з нею. Коли от їде з правої сторони велосипедист, а їх буває не один, а п'ять, десять і більше, і тобі потрібно їх об'їхати. Ти починаєш об'їжджати, і, і тут включається підрулювання. Ти такий борешся з рулем чуть-чуть. Він не сильно там прям з рук вириває, але треба чуть-чуть поборотися. О, щас тільки що підрулювала. Оп, підрулює. <laughs> Прикольно, можна погратися трошки. Скільки тут рапса. Рапса. Значить, коли об'їжджаєте велосипедистів справа, і тут а, е, суміжна лінія зліва, то потрібно включити, от даже вона бачить. І починає підрулювати, жовтим висвічується. Коротше, треба включити поворот, і тоді ви можете об'їхати і не буде підрулювати. Треба поворотник просто включити. Ще за вітер потрібно сказати. От зараз їду, і вітер на дворі. І я от прям чую, як він боковий з лівої сторони, я прям чую, як машину хилитає від вітру. Що у нас тут фури розминуться? Повинні. І парусність має цей автомобіль. Ой, яка альфа жовта. Це в мене, значить, дизель. Про, про, про дизель, мабуть, ми вже в наступному відео поговоримо. Сьогодні тільки про жучки по салону. Напевно, ще проїдуся по автостраді, там взагалі ідеальний асфальт. Щоб зрівняти от з такою обичною дорогою і з автострадою.
Ну що, я вже на автостраді. Ну, так воно виглядить всю ночі. Гарно, да? Шоста передача. Беремо сто тридцять. сто тридцять. сто двадцять дев'ять, сто тридцять. Ну, зараз ми ще й з горки чуть-чуть котимося. Ну, обороти двісті, десь плюс-мінус. Десь такі обороти будуть. Ну, зараз я на газ взагалі не нажимаю. Котимося на передачі шостій. Так, більш-менш рівно, давай сто тридцять будемо брати. сто тридцять, дві тисячі двісті оборотів, триста плюс-мінус десь так. Що, візьмемо трошки на обгон. На дворі зараз дуже сильний вітер, то можете чути звуки вітра. От їдемо по стеках. Е, трохи чути, да? Ляду, не знаю, думаю, вам чути. На, іменно на стеках. А так то, ну, рівні дорозі, то ніяких питань до машини немає по салону. Розганяється воно нормально, сто п'ятдесят, взагалі без всяких проблем. Можна їхати, можна їхати на дальняк, не знаю, як ці сідушки будуть. Но поки мені також я цілий день їздю, то я не устаю. Так, на даний час, щоб мені додому доїхати, от вісімдесят два кілометри, п'ятдесят шість минут. На даний час я вже проїхав сто тридцять п'ять кілометрів. Ну, ще плюс вісімдесят два, от плюс-мінус мій кілометраж за день. Так, що у нас по розходу? Давайте подивимося. На даний момент п'ять літрів середній розхід. Зараз при скорості давайте сто тридцять візьмемо, сто тридцять. Якщо отак тримати сто тридцять, а, трошки зносить машину, коли сильний вітер. Що у нас виходить? три і п'ять. Це зараз я сто тридцять їду. п'ять і чотири. Чуть піднажав, бо скорость вже падає. п'ять і один. чотири і вісім.
Це десь сто тридцять один я зараз їду. Ну, в середньому п'ять літрів нормально. По автостраді буде чуть-чуть більший розход. Якщо без автостради їздити, то буде десь чотири з половиною літрів середній розхід на сто кілометрів. А так по автостраді я буває топлю нормально, більше ста п'ятдесяти, того і розход збільшується. Їду додому. Кінець робочого дня. Сьогодні ви чуть прокаталися в салоні, почули, як це все працює. Оці крутілки прикольні. Навірно, потім вам покажу, коли десь зупинусь. Ось по автостраді навіть немає що показувати, тому що нічого не репить, не скрипить. Ляда сидить тихенько. Вже коли з'їду з автостради, ближче туди до свого дому, то ще щось попідснімаю вам. А щоб виключити контроль полос, контроль полоси, о, під рулі, з правої сторони почав заїжджати на, на полоску, і вона мене вліво відправила. Значить, я зараз можу виключити її, щоб вона мені не мішала, щоб я їхав так, як я хотів. Но потім, коли я машину заглушу і заведу, вона автоматично знову включається. Тобто постійно потрібно її виключати. Деколи контроль полос, він е- мішає, тому що якщо я з'їжджаю, перестроюсь от приривісто тут, і якщо я без поворотника зараз буду перестраюватися, то він буде мені підрулювати обратно в праву полосу, мене буде вертати. Тобто буде боротьба, боротьба з рулем. А якщо поворотник включу, то ні. От якщо зараз почну, оп-оп, він мені, давайте зараз може руль покаже. Дивіться, зараз почну перестраюватись. О, бачите, як він мене обратно вертає.
Так що не знаю, чи добре, чи хорошо це, тому що тут не сплошна. Він просто бачить полосу і все. Якщо я поворотник не включив, значить він думає, напевно, що я завтикав. І мені не потрібно перестраюватися, я просто завтикав і починаю підрулювати. Так що тут таке поняття п'ятдесят на п'ятдесят. Надо, не надо. Може й надо. Може, ти їдеш прямо, а тебе зліва хтось вже обганяє, ти в телефоні якусь смс-ку пишеш. І він тоді тебе підрулює, щоб ти не, не виліз наліво, бо тебе якраз обганяють, от як цей Porsche шашки робить. В принципі, може і непогано. Тому що ситуації різні на дорозі бувають. І хто розробляв цю систему, то я думаю, то я думаю, що воно значить надо. Їхав я по автостраді шістдесят кілометрів. І за шістдесят кілометрів, мабуть, треба заплатити шість євро. Зараз подивимося, скільки очередь. Зараз я зупинився, старт-стоп працює. Відпускаю, оп, завелась, відпустив. Вижав сцеплення, відпустив тормоз, і вона мгновенно заводиться, немає паузи. Бистро відпрацьовує старт-стоп. Ми стоїмо, то давай покажу вам крутілки. Вот, включаємо печку чи кондиціонер. Воно все крутиться, крутиться дуже приємно. Якщо нажимаємо всередину, то міняємо от стекло ноги, або просто стекло, або просто ноги, або лице ноги, або просто лице. Додаємо більше. Тут кожен собі може виставляти температуру по пів градуса. А так то повністю виключити. Температура виставляється от, от тут. Крутимо по пів градуса. Більше-менше. Приємно. І приємно працює, приємно на ощупь. Ну що ви там стоїмо? Гроші хтось вдома забув чи що? Посадка висока, як будто в внедорожнику якомусь сидиш. Високо сидиш. Автострада шість шістдесят обійшлася, зато десь на півчаса швидше є. Хтось каже, що потрібно змастити резинку на ляді, хтось каже, що потрібно щось підставити збоку, де самі резинки стоять, щоб ляда туди-сюди вправо-вліво не ходила, щось треба ще підставити. Ну, багато різних е- совєтів було, але я вважаю, що це новий автомобіль. І в нового автомобіля такого не повинно бути.
Тому що він коштує тридцять тисяч євро, цей автомобіль новий. І щоб ще щось змащувати, підкладати в новому автомобілі, я би такий автомобіль собі не купив. Напоминаю, це не мій автомобіль. Це автомобіль від фірми, яка мені надає, щоб я їздив і робив, виконував роботу свою. Так що, не знаю, може комусь і підходить. Машина як сама дуже добра, хороша машина, але вона не збита машина. Вона удобна, тому що можна багато чого в неї загрузити. По посадці удобна, по кліренсу теж немаленький кліренс. Ем, обзор хороший, сидіння удобні. Ну от е, такі косяк, як задня ляда, не знаю, не знаю, я би собі таку машину не купив би. Нова машина повинна бути навіть без сверчків. Може, десь там якийсь міні-свірчок, але не так вже, як ляда скрипить. Це тридцять тисяч євро, це немалі кошти за нову машину, і щоб потім воно мені скрипіло, рипіло. Що буде, якщо в неї буде тут п'ятдесят тисяч чи вісімдесят тисяч? Які вже тоді тут будуть свірчки. Там вже не тільки ляда буде, там вже і буде оця частина хорошо рипіти, скрипіти, і ще щось вилізе, крім нього. Ну, кожен робить висновок окремо.